Багато років поспіль злітає над Чернівецьким краєм слава про караоке на Мазурівці. Воно щороку проводиться Мазурівським будинком культури на День молоді. Пошук нових талантів та любов до музичного мистецтва збирає все більше глядачів та учасників. І сьогодні караоке завітало в наш славний аграрний центр. Тож розпочинаємо!
Центру професійно-технічної освіти та викладацький склад. Ми радо вітаємо всіх присутніх в цьому залі. До вас сьогодні завітала Чернівецька районна громадська організація «Нам небайдуже». І ми сподіваємось, що гарно та організовано проведемо дозвілля і ви отримаєте масу гарних вражень та позитивних емоцій. Ну а сьогодні для вас невеличкий подарунок від одного з засновників громадської організації «Нам небайдуже» Віталія Костельного.
Ух, та ти шо! Мене щойно оголосили. Ану, ану, подивимось, як я там співаю.
Далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він з полонини, щоб летів на вільних крилах на ті шари і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте, як цей цвіт.
Хлопці, зверніть увагу, в ліцеї багато гарних дівчат.
І цвітуть сади для мене, я до тебе йду. Вітер з полонини прилетіти не захоче все одно, знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе.
Нова грошова одиниця, яка називається Агрик.
Які зараз будуть вам роздані, і ними кожен з вас буде мати можливість віддати один свій голос за фіналіста. А журі конкурсу будете всі ви, шановні наші глядачі. Тільки ваші гучні оплески будуть оцінкою кожному учаснику. Тож не шкодуйте своїх долонь і аплодуйте голосніше. На переможців чекають гарні призи від сектору сім'ї і молоді Чернівецького районної, Чернівецької районної державної адміністрації. Ну і розпочинаємо ми з відбіркового туру, де співають всі.
Я вже це помітив. Володимир Івасюк, «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Дівчата хвилюються, адже сам Олександр Кондратюк з «Сокола» запропонував цю пісню.
Та зілля шукає, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Непогано, непогано, продовжуємо.
Чи я тебе знав у дібровах зелених,
Мабуть, мікрофон лоскоче.
забутих стежках, ти приходив до мене.
Ой, де це я? Де це я маю співати? Забула букви.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Дуже приємно співають вчителі.
Так, ми раді вітати учасників другого туру, які зараз готують свої пісні для того, щоб заспівати вам усім. І вже оплесками від...
Рай сонце чистих вод і веселими бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих, ти моя прекрасна мить. Ти даруєш перші кроки і навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.
Оплесками подякуємо члену громадської організації Ларисі Мординській. Весняного вчиться тут, так вона мені сказала. Співає першою в другому турі нашого конкурсу караоке на Мазурівці. Будь ласка, підтримаємо її оплесками.
Вчиться тут, співає тут. Слухаємо Ірина Федишин, гітара. Вау, та це ж головний продюсер студії «Промінь».
Сонце за горою сховається, і на землю тихо ніч паде, а моя душа розривається, бо не знає, милий, чи прийде. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, я на тебе так чекала, чекала. На-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, грай і заграй.
Ну і, як ви розумієте, судді ви, тому я хочу почути оплески перші наші учасники. Другою співає у нас Крістіна, так? Приїхала, як вона мені сказала, з Закарпаття.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квіти, як завжди, за тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій, але слів сказати, що люблю,
Не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Наступним співає у нас Максим. Максим звідки? З Пущі. Добре, Максим, давай. Пісня яка? Хто придумав мир? Підтримай Максима.
Ты делаешь вид, говоришь, что все хорошо, а ночью не спишь, не спишь. Кто придумал мир, мир, в котором боль? Кто придумал мир, в котором прячу я свою любовь? Все не так, разошлись пути.
А дівчатам подобається. Максим, ти молодець. Давай, давай.
Просто посмотри в глаза, и я не дам тебе уйти. Мы уже не верим собой, клянемся одной, что больше нет такой любви.
Так, ну і ще раз хочемо почути оплески Максиму. Ми вам дякуємо. Одна калина, так?
Зустрічайте, одна калина від Галини. Всі учні підспівують. Звичайно, попробуй не співати. Двійку отримаєш.
Так, дякуємо Галині Тимофіївні. Ну і ваші, ваша оцінка, ваші оплески. Таня співала першою. Ваші оплески, Тані. Другою була Крістіна. Е, я думаю, ви знаєте, по ваших оплесках відбираємо двох учасників до півфіналу, так? Третім співав Максим. Знаєте, я скажу, ви всім однаково і все. Я не знаю. Ну і четвертою була Галина Тимофіївна.
А вам не здається, що Галина Тимофіївна може перемогти?
Я розумію, що до півфіналу Тимофіївна вже проходить. Е, ви ідіть, ви ідіть, вибирайте пісню собі, а ми переаплодовуємо трохи цих дітей, які хочуть співати. Так, добре, Таня, будь ласка, підійди, яйця тобі вже вручають. Таня в гуртожитку живе і має, я так зрозумів, не має що їсти. Да, ну нічого, підтримають трохи. Ну і далі Крістіна в нас. Ну і Максим. Крістіна, вони хочуть, щоб ти теж мала що їсти, вибачай, ну ти чула. Так, Максим. Стоп, стоп. Ольга Ігорівна буде рахувати гроші, і вона буде йти з капелюхом. Хлопці і дівчата, прошу вас запам'ятати, що ці гроші діють лише на території аграрного центру і лише під час караоке на Майдані. І Боже борони йти до самольоту в магазин.
Детство, детство, ты куда ушел? Детство, детство, ты куда бежишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, Голубей гонять, дразнить рогашку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Повний капелюх агриків.
Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается с грустью вспоминать. А я хочу, а я хочу.
А для вас співає Лариса Мординська.
Агрики рахують, учасники хвилюються. Ох, що ж то буде попереду?
І попрошу вітру творів, обіймись павутини, що летів на вільних крилах на печери, і діброви, і дісна, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, сльоза моя, світ ясний світ. Звідки тебе печалі, я без тебе ці дні. А червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. То твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх.
Гарна традиція є вибирати найактивнішого учасника. Найбільше і найвеселіше поводив, поводила себе дівчина, яка є в цьому залі, і її ми даруємо отакий невеличкий подарунок. Так, ми дякуємо вам. Ну і учасники, виходьте до нас. Е, рахівники грошей, підходьте також сюди. Ну і рахувала грошей Валерія рахувала гроші, які кинули Галині Тимофіївні. Вона зараз, зараз оголосить суму.
тридцять один агрик, два гривні українськими і пісня.
Так, тридцять один агрик. Гривні не считаємо, пісню тим більше. Ну і співав Максим. Що ж зібрав Максим?
Максим назбирав п'ятдесят три А і три справжні українські гривні.
Максим, я так бачу, переміг як агриками, так і гривнями, да? Але просимо Галину Тимофіївну не падати духом, тому що ми через рік ще приїдемо. Е, вам сподобалось? Ну і в принципі нам також. Тому Тимофіївна вже отримала свій подарунок, такий потішний приз. Так? А Максим, ти сьогодні є переможець. Тому отримуй.
Ну що ж, переміг Максим. Ми щиро його вітаємо. І на завершення для всіх він дарує ось цю прекрасну пісню. І всім подобається, як він співає. Дякуємо також.
А я маю Сару, бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували і дивилися на нас, і офігівали. Я і Сара, нова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, нова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йо пересете, просто капітальна. Я і Сара, нова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Ну і ще раз і ще раз вітаємо переможця конкурсу «Караоке на Мазурівці». І сьогодні для вас працювала Чернівецька районна громадська організація «Нам небайдуже» та сектор сім'ї, молоді та спорту Чернівецької районної державної адміністрації. Хочеться сказати від себе, знаєте що, я так подивився, і для того, щоб зробити свято, не треба чекати громадську організацію. Не будьте байдужими, знайте, що відповідальність починається з вас, і свято ви зробите для себе самі. А коротко про караоке сьогоднішнє, то я розумію, що, можливо, і Крістіна співала в другому конкурсі чи турі краще, так? Але вибачайте, но журі, а це ви є глядачі, вибрали другий варіант, тому що я знаю, що ви впевнені, що вона би заспівала краще, так? Хотіли побачити інші варіанти, ви їх побачили. Дякуємо і Тані, і Кристині, і Максиму, ну і Галині Тимофіївні за гарне свято, яке вони для нас сьогодні зробили. На все добре, до побачення, ну і до нових зустрічей.